У Сумах на території Центральної міської лікарні почав роботу відкритий майданчик для медичної реабілітації. Це дві секції з тренажерами, де можуть займатися фізичними вправами люди різного віку та рівня фізичної підготовки, говорить завідувачка відділення амбулаторної медичної реабілітації.
На сьогоднішній день дуже актуальним є питання профілактики захворювань, і в тому числі захворювання опорно-рухового апарату. Для цього потрібно зміцнювати м'язи тулуба, хребта, м'язи черевного пресу, м'язи кінцівок. Ось саме з цією метою ми створили і відкрили цей майданчик. На майданчику заняття на тренажерах, які є на майданчику, дають змогу зміцнити м'язи різних груп, різні групи м'язів, покращити рухливість суглобів, покращити координацію рухів і таким чином покращити фізичну активність пацієнта і зберегти загальний тонус організму.
Майданчик відкритий як для пацієнтів лікарні, так і для будь-кого із сумчан. З 10 до 12 години з відвідувачами працює фахівець з медичної реабілітації. Він надає сумчанам консультації щодо виконання вправ та рекомендації для домашніх занять. Це безкоштовно і не потребує направлення від лікаря, говорить фізичний терапевт.
Цей майданчик облаштований для того, щоб в цей важкий, нелегкий для нас всіх час люди займалися своїм, по можливості, своїм психічним і фізичним здоров'ям, що дуже є важливим для кожного, не тільки пацієнта, а людини. Зазвичай це пацієнти лікарні, які знаходяться на лікуванні в медичному закладі, і які мають можливість прийти позайматися, мають час.
Майданчик для реабілітації створили за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Канади. Едуард – один із пацієнтів, що займається на тренажерах.
Лікуюсь з приводу хвороб позвоночника, у мене є протрузії, грижі, є ось по поперековому відділу, грудному, шийному відділу. Ось і зараз ось лікуюсь і займаюся. Покращення поки що немає, бо лікуюся, воно йде біль. Ну, після тренувань трошки полегшення є. Це дуже гарно, так може будь-який пацієнт прийти, позайматися, бо не всіх є змога вдома такі мати тренажери, та не во всіх районах вони обладнані теж.
Для самостійних тренувань без супроводу реабілітолога майданчик відкритий з 13 до 15 години. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.